Ой, слава Богу, друзі, проводимо тут зібрання під кордоном у Юнаківці, в домі сестри нашої однієї, вже в домі молитви не проводимо із-за ситуації. Проповідую про те, що ми маємо хвалитися Господом. Якраз ось тут сиділи люди, людей з п'ятнадцять нас тут було на зібранні. І чую, щось летить. Кажу, лягаємо. Я ось тут, де ось оце вікно випало, стояв, і сюди тако приліг між вікна. І як гримнуло, буквально метрів двадцять від хати. Прильот. Зараз покажу, це з вікна там видно. Прилетів, щось не знаю, що то прилетіло. Потім другий прильот, третій прильот, ну ті трошки в іншому місці, але біля нас тут в радіусі, може, двісті метрів. І це просто чудо Боже, як Бог нас спас. Що ж таке двадцять метрів на такій відстані? Це ж артилерія вже сюди не дістає, це якісь каби сюди прилітають. І це явно Господь захистив, Господь зберіг. Слава Богу, слава Богу, всі живі, здорові, нікого не поранило. Ось я тільки намочився, оцей стакан з водою стояв на підвіконнику, і на мене ця вода вилилася. Ось навіть, бачите, підвіконник з місця. Якби я не присів, оця брама із пластикового вікна, вона би якраз би на мене полетіла би. Дав Бог, що я чую, що щось гуде, і пригнувся. О, слава тобі, Господь! Алілуя!